Шановні депутати, сьогодні у нас комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На комісії нас е, із п'яти можливих депутатів присутні всього троє. Е, Також у нас відсутній голова комісії і заступник голови комісії. Пропоную на даний час обрати е, головуючого комісії, це Аніскіна Олександра Олександровича. Хто за? Олександр Олександрович, вам слово.
Мгм. А на порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту сьогодні виставлено чотири питання. Перше про обрання заступника голови постійної комісії. Так як у нас були зміни у складі, пропоную на цю посаду виставити мене, Аніскіна Олександра Олександровича. Прошу голосувати.
Ну, За.
Прийнято одностайно. Друге питання про обрання секретаря постійної комісії. Прошу залишити на цій посаді Мисак Тетяну Васильівну. Якщо всі за, прошу голосувати. Третє питання ставлю на голосування. Про...
Підождіть. Прочитайте, потім будете ставити, я об'ясню.
Прошу погодити проект рішення про продовження договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності ФОП Адажинік В В.
Е, Надійшла заява від е, ФОП Падажині Вікторії Володимирівни. Вона у нас орендує майно в лікарні, е, займається стоматологією. І ми маємо право м, е, один раз, так як вона продовжує договір вперше, продовжити їй договір без проведення аукціону. Е, Прошу депутатів підтримати дане рішення.
Прошу винести це питання на сесію вісімдесят третю нашої селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати.
За.
І четверте заключне питання про включення до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації нових об'єктів.
Є нежитлова будівля загальною площею чотириста сорок п'ять і дев'ять десятих метрів квадратних, розташована село Надеждін Лозівського району Харківської області, вулиця Шкільна, три А. Е, Вона не використовується комунальної власності, тому просимо включити її до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності з подальшим е, продажу на аукціоні.
Так, прошу винести дане питання на розгляд, на розгляд вісімдесят третьої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Прошу.
За.
Підтримала одностайно. На цьому всі питання вичерпані і засідання нашої сесії вважаю завершеним. Дякую.
Дякую.